дев'яносто третя бригада на півдні Харківщини завдала ворогу колосальних втрат в техніці. дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» завдала армії Р Ф колосальних втрат під час звільнення одного з населених пунктів на півдні Харківщини. Про це повідомили холодноярці у соцмережі. Зазвичай ми публікуємо небагато світлин в одному дописі, але зараз хочемо показати масштаби втрат окупантів. Адже це результати нашої роботи лише в одному невеличкому населеному пункті. Написала бригада у Фейсбук. Українські воїни виклали фотодокази знищення більше ніж півсотні одиниць різноманітної техніки. Українці захопили чергову транспортно-заряджальну машину від важкої вогнеметної системи сімейства ТОС один. В якості трофея холодноярцям дістався З Р К ТОР. Захопили неушкодженим танк Т сімдесят два Б росіян. Піхотинці знищили самохідну зенітну установку «Шилка», що є досить рідкісним зразком в окупаційному контингенті. Серед знищеної техніки безліч вантажівок, кілька Б Т Р сімдесят та машин на їх базі, Б Т Р вісімдесят два, Б М П три та танки. Далі фото без коментарів.